Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з грамоти та письма. Сьогодні ми згадаємо з вами один звук та познайомимось із буквою, якою він позначається на письмі. От послухайте, будь ласка, віршик. Квочка із курчатами, качці з каченятами. Кут куди? На каруселі, там, де коники веселі, кататися. Як ви думаєте, який звук найчастіше я використовувала в цьому вірші? З яким ми сьогодні будемо працювати? Так, це приголосний звук К. І перше, що я попрошу вас зробити, давайте з вами поділимо деякі слова на склади. Пригадайте, як ми зазвичай це робимо? Так, ми на голосні звуки плескаємо в долоні. Я хочу вас навчити ще одному способу ділення слів на склади. Для цього поставте свій лікоть на стіл і поставте ручку ось так, під підборіддя. Ми з вами будемо рахувати, скільки разів наше підборіддя торкнеться наших пальчиків. Давайте спробуємо. Квочка. Скільки разів торкнулось підборіддя? Двічі, значить, в слові квочка два склади. Рухаємось далі. Коники. Коники. В цьому слові три склади. Так, давайте далі. Курчата. Курчата. Тричі доторкнулися, три склади. Каченята. Каченята. Чотири рази доторкнулося підборіддя, значить, в слові каченята чотири склади. Молодці! Тепер скажіть мені, будь ласка, я буду називати деякі слова, а ви визначте, який спільний звук в усіх цих словах ми чуємо. Слухайте уважно. Колобок, коник, качка, буряк. Спільний звук в цих словах? Так, це звук К. Отже, ми можемо переходити до вправ у зошиті. Підготуйтеся. Отже, перша вправа в нашому зошиті – це визначення місця звуку у слові. Давайте назвемо ці малюнки і визначимо, де ми чуємо наш звук К.
Перший малюночок – кит. Вимовте так, щоб було добре чутно к. К, к, кит. Звук К в цьому слові знаходиться на початку слова. Він приголосний, позначаємо рисочкою. Наступний малюнок – чайник. Вимовімо так, щоб гарно чути звук К. Чайник. К ми вимовили в самому кінці, останній звук у слові позначаємо. Наступний малюнок – це марка. Вимовімо. Марка. Ми чуємо звук К всередині слова, позначаємо рисочкою приголосний звук. А цього хлопчика ви впізнали? Це ж Карлсон, той, що живе на даху. Вимовімо його ім'я. К. Карлсон. Звук К ми вимовляємо на початку слова. Він приголосний, позначаємо рисочкою. Чашка. Чашка. Звук К ми чуємо всередині слова, позначаємо рисочкою. А це спеціальний прилад для перевезення вантажу невеличкого. Називається тачка. Тачка. Звук К ми чуємо всередині слова, робимо відповідну позначку. Рухаємося далі. Пропоную вам розглянути малюнки і послухати вірші. На що схожа буква К? Буря дерево ламала, била, віти вигинала, та сучок лиш розщепився, в букву К перетворився. Погляньте, якщо одна гілка дерева розщепиться, вона схожа на букву К. А ось іще малюночок. Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руки, витинає гопака. Якщо підняти одну руку і відсунути ручку і ніжку вбік, то все тіло схоже на букву К. Пропоную вам стати перед дзеркалом і відтворити букву К своїм тілом. Виходить? Давайте ж навчимося її писати. Велику і маленьку букву К. Велику букву К починаємо писати зверху, пропускаючи одну порожню клітинку від маленької, ведемо пряму вертикальну лінію довжиною дві клітинки по лінії клітинок.
На перетині двох клітинок ведемо діагональ вгору і діагональ вниз. Таким чином виходить в нас велика буква К. Одну клітинку залишаємо порожньою, друкуємо маленьку букву К. Зверху вниз по лінії клітинки висотою одну клітинку проводимо вертикальну лінію. Знаходимо на цій лінії серединку і ведемо похилу лінію вгору і вниз, але не до куточка клітинки. Бачите? Зупиняється вона раніше. Знову пропускаємо одну порожню клітинку, друкуємо велику букву К з діагоналями із куточка в куточок. Маленька буква К ведемо по лінії пряму і похилі з серединки не у куточок. Таким чином продовжте до кінця рядка. Наступне завдання – записати слово і виконати звукобуквену модель. Розглянемо, що у нас сьогодні зображено. Спеціальний пристрій для скошення трави називається коса. Давайте вимовимо складами, щоб визначити, що за чим писати. Ко-са. В слові два склади. Перший склад ко, другий са. Давайте запишемо під ним. Ко, к, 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 ко. Перший звук ми чуємо к, записуємо букву К. Ко, голосний О, ко, са, са. Чуємо звук С, записуємо букву С, в кінці слова вимовляємо коса, буква А. Виконуємо модель. Звук К приголосний твердий позначається рисочкою. Звук О голосний позначається кружечком. Звук С приголосний твердий позначається рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Наступне слово всі впізнали – це колесо. Вимовимо так, щоб почути, скільки складів. Ко, ле, Со. Три склади в цьому слові. Перший склад ко. Такий самий, як і попередній. Записуємо ко, ко, ле, л, л, ле. Записуємо л, е. Читаємо ко, ле, со, со. Записуємо с, о. І виконуємо аналіз слова самостійно. І ще одне слово коник-стрибунець. Запишемо його назву коник. К, к, ко, ник. На початку слова ми вимовляємо звук К, позначається буквою К. Ко. Чуємо О, записуємо букву О. Читаємо ко, н, ник. Вимовляємо Н, записуємо букву Н. Кони. Вимовляємо И і записуємо И. Читаємо ко, ни, к. Не вистачає лише одного звука К. Записуємо буквою К. Виконаємо аналіз слова самостійно. Далі пропоную вам прочитати склади за стрілочкою. Можливо, вийдуть слова. Намагайтеся вимовляти на одному видиху повітря. Ак, ок, ук, ка, ко, ку. І так до кінця зошита. Переходимо до вправ в зошиті з письма. В зошитах з письма ми першим чином розминаємо наші пальчики. Сьогоднішня пальчикова гімнастика – крокодил. Долонька розвернута до столика. Великий палець відводимо під долоньку. Середній і безіменний пальчик разом. А вказівний і мізинчик підняті – це очі нашого крокодила. Ось такий в нас крокодил. Думаю, ви готові. Беремо олівець правою ручкою, трьома пальчиками, як фіксики, тидиш. Защипнули і виконуємо штрихування. Сьогодні в нас пані лягушка, пані жаба на лататті листячку. Виконуємо за зразком. Жабку виконуємо похилими прямими лініями.
Не виходячи за контур самої жабки, а листячко прямими горизонтальними лініями. Але зверніть увагу, там, де зустрічаємось із жабкою, припиняємо. А далі продовжуємо нашу пряму лінію. Далі переходимо до вправ в лінію. У нас сьогодні пряма лінія із заокругленнями і петлями. Перше, не доторкаючись олівчиком або навіть іншою стороною, спробуйте обвести цей візерунок, який зображено вже надруковано. Тепер пропоную вам поставити пальчик в зошит і спробувати пальчиком такий візерунок намалювати в зошиті. Так, тепер можемо починати. Ця лінія не закінчується до кінця рядочка. Ставимо олівчик там, де закінчилася друкована лінія, ведемо вгору праворуч, робимо петлю, ведемо вниз і біля рядочка заокруглення. Знову тягнемо праворуч вгору, робимо петельку, ведемо вниз і заокруглюємо. Тягнемо праворуч вгору, петелька і вниз. Таким чином продовжуємо до кінця цього рядочка. Бачите, як закручується наша нескінченна лінія? Виконуємо наступний рядочок таким самим чином. Не поспішайте і доводьте прямо до лінії, щоб ваша петелька не висіла десь. І наступний рядок також. Коли закінчили третій рядок, відступіть один рядок порожній і з нового рядка почніть ще раз цей візерунок. Починаємо із середини рядочка. Вгору праворуч тягнемо, петелька вниз заокруглення, петелька заокруглення, петелька заокруглення. Таким чином виконуємо до кінця і цього рядочка.
Далі слідують завдання на полі у клітинку. Погляньте, чи відома вам ця фігура? Так, це ромб. Ромб малюється досить просто. Він складається з чотирьох діагоналей сусідніх клітиночок. Почнімо. Від куточка ромбика залишаємо одну порожню клітинку. Починаємо вести діагональ вгору, з куточка в куточок, потім вниз, з куточка в куточок, ще раз вниз і поєднуємо вгору. Ось такий ромбик. Знову від куточка правого залишаємо одну клітинку порожньою, ведемо діагональ вгору, вниз, вниз, вгору. Ось такий, не відриваючи навіть олівчика. І ще раз одну клітинку від правого куточка залишили порожньою. Діагоналі малюємо вгору, вниз, вниз, вгору. Таким чином продовжуйте до кінця цього рядочка і наступний. Наступний малюночок – ялиночка. Вона складається з двох трикутників, але зверніть увагу, в нас не діагональ. Ми ведемо висотою дві клітинки, а шириною одна. І прямокутничок. Отже, відступаємо від кінця гілочки нашої ялинки одну клітинку і ведемо пряму горизонтальну лінію довжиною дві клітинки. Потім знаходимо її серединку, піднімаємо вгору двічі дві клітинки і поєднуємо з кінцями прямої лінії. Раз, два. Те саме робимо з нижнім ярусом. Там, де закінчилася гілочка, відступили одну клітиночку, провели пряму горизонтальну лінію довжиною дві клітинки. Знайшли її серединку, там, де з'єдналися дві клітинки, піднялися на дві клітинки вгору і поєднали з краями лінії. Щоб зробити пеньочок, стовбур, він не за лініями клітинки, а серединки починаємо вниз 1 і 2. Потім поєднали. Таким чином виконайте до кінця рядка.
І останнє завдання. В нас є зайченятко, в нього дві кульки. У зайченята в правій ручці кулька заштрихована пунктиром, а в лівій ручці прямими похилими лініями. Це якщо зайченятко стоїть до нас спинкою. Ось так. А якщо він розвернеться обличчям, то кульки будуть заштриховані навпаки. Правильно? Давайте подивимось. Мізинчик зараз праворуч, а якщо розвернемо, стане ліворуч. Те саме відбудеться і з кульками, якщо зайченя розвернеться. Ось таке завдання. Ось і закінчилося наше заняття. Пригадайте, з яким звуком ми працювали? Так, зі звуком К. Який він? Приголосний. Ми не можемо його заспівати. Пригадайте слова, в яких зустрічався звук К. Назвіть батькам слова із звуком К на початку слова. А я чекаю фотографії ваших зошитів. Дякую вам за увагу. До зустрічі!